Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді міноха під назвою Rip Flash від нашого улюбленого японського бренда, виробника спінінгових катушок, але приманки вони теж виробляють. І оця от Rip Flash одна з них. Що нам натякає назва цієї приманки? Rip – це рвати, напевно, натякає на те, що любить приманка різкі рухи нашим спінінгом для того, щоб видавати максимально класну, максимально яскраву гру. А флеш, відповідно, натякає на те, що її оці рубані боки з голографічним окрасом дають дуже шикарні відблиски, спалахи при ролінгу цієї приманки. Випускається вона в двох версіях: 115 FMD і 115 F. Що означає F? Це означає, що приманка у нас плаваюча. Що означає MD? Це означає для цієї версії, що в неї більша лопасть, і вона працює в більшому горизонті глибин, а саме до 1,8 до 2 метрів. Звичайна F-очка працює у нас в горизонті близько 1 метра. Для того, щоб літала вона у нас далеко, у нас в корпусі є три кульки, які зміщуються, дві отут в нижньому каналі, які вилітають майже в хвостову частину, і одна близько голови, яка вилітає в центр нашої приманки. Літає завдяки цьому вона точно далеко не кувиркається в польоті. Під час ривків досить привабливо рискає, досить непогано має ролінг. І ці кульки, які є всередині, є ще і, скажімо так, елементами шумового, скажімо так, забезпечення нашої приманки. Вони допомагають їй бути привабливою не тільки візуально, а й по шуму, щоб хижак дізнавався, де вона є. 10 різних окрасів в модельному ряду, причому як для японців, які, як правило, працюють на свої типи хижаків, там як морських, так і там басів, то вони не завжди бувають прийнятними для нас. Тут ці 10 всі шикарні, всі підходять. Тепер щодо певних обмежень, плюсів, мінус того, що приманка у нас плаваюча. Це плюс, наприклад, те, що ви можете ловити в умовах, коли у вас є десь якась перепона на шляху вашої приманки. Ви закидаєте, наприклад, в чисте вікно води, і на середині вашого шляху є якийсь, наприклад, острів трави, яка там має над собою лише от стільки чистої води. Ви робите серію твічів, занурюєте приманку, вона опускається нижче до, скажімо так, нашого активного хижака. Якщо він там є і він активний, він її атакує. Якщо ні, ви робите паузу, приманка спливає догори. Ви на мінімальній швидкості перетягуєте, наприклад, через цю перепону, через якесь там підтоплене дерево, через цей кущ трави, і робите далі нову серію ривків, знову занурюєте її глибше і досягаєте того горизонту, де має бути наша потенційна здобич. Що в мінусах у цього? Те, що, наприклад, коли у нас вода дуже холодна, хижак дуже пасивний, це буває, як правило, там грудень-листопад місяць, плаваючі воблери працюють суттєво гірше або іноді можуть взагалі не працювати. Тому пам'ятайте, що діапазон її використання – це в першу чергу літо, тепла вода, більш активний хижак. І початок, середина осені, тут все залежить від температури води. Десь градусів, поки там вона десь там до 14-15 вода не опустилась, плаваючі мінохи працюють класно. Тепер щодо основних наших хижаків, яких ми будемо ловити цією приманкою. В першу чергу це щука.
Як на ривковій проводці, на якій приманка може рискати так, ну, сантиметрів на 40, відхиляючись від своєї вісі руху, так і, наприклад, судак, якого ви можете ловити в рівномірку, рівномірною проводкою, десь, наприклад, вечірнього судачка непогано можна ловити такими приманками. Щуку ви теж можете ловити рівномірною проводкою, в тому числі, якщо хочете, навіть і тролінгом. Ви можете піймати нею і жереха, якщо закинете приманку в правильне місце, в правильний час. Також трофейний окунь абсолютно непогано може на неї реагувати. Єдине прохання, якщо у вас є місця, в яких окунь ловиться на 115 воблери, напишіть, будь ласка, це місце в коментарях, я з радістю туди приїду його половити. Для того, щоб дізнатися актуальну інформацію по наявності, по цінам, заходите в посилання в описі під цим відео і дізнаєтесь все потрібне. Для того, щоб бути в курсі всієї корисної інформації, не забувайте підписуватись на наш канал і слідкувати за нашими новими відео. А для того, щоб рибалити в мирній країні, не забувайте допомагати тим, хто її захищає, а також волонтерам. Всім пока і до зустрічі на риболовлі.